Всі мої вітання. Можливо, чекаєте від мене нових рецептів. Поки від Паски, від того, що розговілися, сіли на строгу дієту, крім кашки і котлеток і м'яска на пару, більше нічого такого поки не вживаємо. Ну, сіли на дієту, бо трохи обострилося після Паски. А сьогодні вам хочу показати, як можна реанімувати бузок, який уже, ну, такий опускітив вуха. Ну, ось бачите, отакий в мене бузок. Він геть уже попускав вушка, хоче помирати. Ну, спробуємо на цьому етапі. Якщо я викладаю це відео, значить в мене все вдалося. Он там на плиті стоїть кастрюля з водою. Зараз вона закипить, і я налию її в оцю банку. А тим часом бузок поб'ю молотком. Ну, от в мене тут кілька гілочок, і я кінчик поб'ю молотком. Чи видно вам? Ну от, побила молоточком. Жду, поки закипить вода. Ну от вода закипіла, виливаю в трьохлітрову банку. В кастрюлі, мабуть, можна було б, але ж воно тут не буде держатися, будуть випадати. Треба, щоб було вузьке горлишко. Ну, щоб букет тримався кучі, щоб не впав. А тепер в цей кип'яток окріп опускаю бузок. І чекаю.
Будемо чекати, поки не охолоне вода. Ну, от бачили, який був бузок і який зараз. Пройшло півтори години. Вода ще тепла в банці, але я отак із банки перелию і поставлю знову у вазу. Так що свіженький, гарненький, бачите як? Ожив. Користуйтеся!